Коростенське комунальне підприємство «Водоканал» у дві тисячі двадцять третьому році провело тендер на встановлення сонячної електростанції.
Для економії електроенергії, де- бо у нас очисні споруди каналізації найбільше споживають електроенергії, і це дозволить економити кошти. Це електроенергія для власних потреб. Вона буде забезпечувати роботу очисних споруд каналізації. Ну, частково е, вона ж е, не зможе перекрити всю потребу очисних споруд каналізації, але частково зможе покривати е, електроенергію.
Встановлення сонячної електростанції потужністю вісімдесят кіловат вже розпочалося.
В рік е, вісімдесят сім з половиною тисяч кіловат буде виробляти ця сонячна електростанція. Ціна електроенергії, яку буде виробляти сонячна електростанція, якщо брати, там, наприклад, на сьогоднішній день вона коштує там, шість двадцять три е, за кіловат, то ми будемо платити дев'яносто відсотків від цієї вартості. Тобто на сьогоднішній день у нас буде вже економія десять відсотків від ціни за один кіловат. Е, Договір розрахований на тринадцять років. Е, Після виплати всієї суми по договору сонячна станція залишається у власності е, Коростенської громади і буде працювати вже ще більше на економію.
Коли вже вона почне свою роботу, ця електростанція?
Е, Згідно договору, монтажні роботи повинні закінчитися до липня місяця і вже почне працювати, виробляти електроенергію для потреб очисних споруд.
Укладений енергосервісний договір спрямований на економію коштів за рахунок підвищення ефективності використання енергоресурсів.